Секретна місія. Об'єкт TUFI profi. Місце — офіс «Світ краси». Завдання — дістати формулу професійності.
Прийнято. Ця формула — мрія кожного nail-майстра.
О, це ж вона! Формула TUFI!
Стільки всього. Гель-лак, гелі, догляд. Це більше, ніж просто продукція.
Це ви шукаєте формулу професійності? Вона перед вами. Це Profi TUF. Ми не просто завезли нову лінійку. Ми привезли рішення для справжніх майстрів. Високоякісні бази, топи, кольорові гель-лаки, гелі, полігелі, гель-пасти, гель-павутинки – усе для складних дизайнів. Професійний догляд за нігтями та шкірою, рідини, пилки, інструмент, навіть засоби для волосся, депіляції, обладнання для салонів. Усе сертифіковано, зручно, в роботі, ідеально для тих, хто цінує якість і час. Ми в світ краси не гонимося за якістю, ми її створюємо. Тернопіль, замовляй у світ краси, не шукай далі. Формула вже тут.